Коли Пєсков коментував е, удар безпілотників по Кремлю, він допустився однієї помилки, а саме, заявивши про те, що парад на дев'яте травня не буде скасовано. Тепер, Настю і товариство, давайте з вами далі аналізувати. Ви пам'ятаєте гучну заяву про те, що український бізнесмен заплатить двадцять мільйонів гривень, якщо український безпілотник сяде на Червоній площі або вразить військову техніку? А тепер, на мою думку, буде використана ця інформація для створення кривавої картинки. Безпілотник не сяде на Червоній площі, він може бути спрямований натовп цивільного населення. Що таке паради військові? Це велике сукупчення цивільного населення. Ну, ми всі з вами з радянського минулого пам'ятаємо, що таке військові паради. Правильно? Велика кількість населення, яке досить щільно, правильно?
Так.
Тобто, і от уявіть собі, навіть якщо безпілотник з сімнадцятьма кілограмами вибухівки запущений умовно з Підмосков'я так званою українською агентурою, про що, власне, і свідчить от затримання двох громадян України, буде спрямований не на техніку, в натовп. Кількість жертв буде колосальна. І тоді буде створена картинка. Уявляєте? Україна – це країна-терорист. Вона не рахується засобами і, відповідно, цілями. І звинуватити в нас в тому, що ми стріляємо високоточною зброєю по житлових кварталах, у вас немає морального права, бо, а, ви подивіться, що відбулося. Оці сценарії найбільш небезпечні. Знаєте, щоб не було, скажімо, критиканства на мою адресу, у правої справи є позитив, позитивний бекграунд зриву подібних кривавих провокацій російських спецслужб. Зокрема, я нагадаю, товариство, в серпні двадцять другого року з'являється в ЗМІ інформація про можливість проведення судового процесу над полоненими бійцями Азов в Маріуполі, будівлі драмтеатру. Ви пам'ятаєте, тоді навіть зварили кліт-, клітки для них. Тобто картинка вже готувалася на День Незалежності. Буквально за три дні до початку цього так званого судового процесу ми оприлюднили інформацію, що готується кривава провокація з підривом будівлі театру, яка має створити картинку чисельних жертв серед цивільного населення і, відповідно, ну, скажімо, військовослужбовців зе ес у, які потрапили в полон. Які наслідки мало оприлюднення цієї інформації? Судовий процес відбувся? Ні.
Москалі зняли з повістки дня. Другий момент. Свого часу ми отримуємо на момент проведення виборів так званих ел ен ер і де ен ер оперативну інформацію про те, що готуються підриви виборчих дільниць під виглядом знов-таки терактів з боку українських спецслужб. Вдається за два дні дати на загал цю інформацію. Проходить тиждень, і Міністерство держбезпеки Д Н Р викладає відео із затриманням мінера, який був начебто в день виборів затриманий на дільниці на момент закладання вибухового пристрою. Кривавий сценарій був зірваний. Те саме стосувалося і кривавого сценарію під час проведення травневих свят в місті Луганську, коли ми попередили, що будуть за допомогою вибухових пристроїв підірвані <clears throat> колони на момент проходження по вулиці Радянській, і відповідальність буде покладена на захоплених в полон бійців восьмого полку С С У. Проходить знову тиждень, і Міністерство держбезпеки вже ел ен ер підтверджує цю інформацію, причому даючи на загал прізвища затриманих українських бійців, звинувачуючи їх в підготовці теракту. От три епізоди, які свідчать про, ну, певну ступінь поінформованості аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Тому я не виключаю, чому і даю на загал інформацію про можливі криваві сценарії в місті Москва, щоб зірвати подібний характер подальших дій російських спецслужб.